Дослідження віртуальних лабораторій у навчанні математики учнів початкової школи зумовлена низкою об'єктивних факторів. По-перше, сучасні молодші школярі є представниками цифрового покоління, для яких технології є природним середовищем комунікації та пізнання. По-друге, стрімкий розвиток цифрових технологій створює необхідність модернізації традиційних підходів до навчання математики в початковій школі з метою підвищення їх ефективності та відповідності сучасним освітнім парадигмам. В умовах інтенсивної діджиталізації освітнього простору та зростаючої ролі інформаційно-комунікаційних технологій у навчальному процесі, використання віртуальних лабораторій стає перспективним напрямком трансформації математичної освіти молодших школярів, забезпечуючи інтерактивність, наочність та персоналізацію навчання. Метою нашого дослідження є порівняльний аналіз наявних у мережі інтернет віртуальних лабораторій, які можна використовувати у навчанні математики учнів від першого по четвертий клас. На першому етапі дослідження було встановлено, що для навчання математики в початковій школі можна застосовувати різноманітні віртуальні лабораторії, серед яких найбільш функціональними є GeoGebra Elementary, Fat Dog Colorado, GoLabs, Math Learning Center Apps, Toy Theater, National Library of Virtual Manipulatives, N L V M, I X L Math та інші. Важливо зазначити, що більшість із цих ресурсів є безкоштовними, хоча переважна частина має англомовний інтерфейс. Проте в умовах доступності вбудованих перекладачів мовний бар'єр не становить суттєвої перешкоди для їх ефективного використання. GeoGebra Elementary – це безкоштовна платформа з україномовним інтерфейсом, що надає їй суттєву перевагу для використання в українських школах. Змістове наповнення цієї платформи включає бібліотеку матеріалів, розроблених українськими вчителями, яка повністю відповідає вимогам програми НУШ. Зокрема, ресурс достатньою мірою забезпечує вивчення геометричних тем, пропонує інструменти для опанування поняття дробу, містить різноманітні завдання з вимірювання величин. Ефективність використання цієї платформи підтверджена численними науковими дослідженнями. Нісія Тусані et al. Продемонстрували позитивний вплив GeoGebra на засвоєння учнями геометрії. Міликіч дослідив ефекти застосування програмного пакета GeoGebra при вивченні геометрії в початковій математичній освіті. Кумах і Енвону визначили ефективність GeoGebra у викладанні елементарної алгебри. Особливо важливим є мета-аналіз, проведений Джанг et al., який охопив дослідження використання програмного забезпечення GeoGebra з дві тисячі другого до дві тисячі двадцять другого року, систематизувавши дані про його ефективність у динамічній візуалізації математичних понять.
PhET Colorado – безкоштовна платформа з англомовним інтерфейсом, яка частково відповідає вимогам української освітньої програми. Платформа пропонує окремі лабораторії для вивчення таблиць множення, дослідження взаємозв'язку між множенням і площею фігур, а також містить кілька лабораторій для роботи з дробами. Наукові дослідження Perkins та Meadows and Canigli підтверджують ефективність застосування цієї платформи в математичній освіті. Perkins, зокрема, відзначає трансформаційний вплив інтерактивних симуляцій PhET на масштабне навчання STEM-дисциплін. GoLabs – це освітній проект, завершений у червні дві тисячі двадцять третього року. Ця платформа інтегрована з PhET Colorado, проте мала ширший функціонал, дозволяючи не лише використовувати готові лабораторії, а й створювати та публікувати власні. Наразі функція створення власних лабораторій не підтримується, але користувачам доступні всі напрацювання, накопичені за десять років існування проекту. GoLabs є безкоштовною платформою з англомовним інтерфейсом. На платформі представлено близько тридцяти лабораторій українською мовою, які охоплюють різні предметні галузі, не обмежуючись математикою. Подібно до PhET Colorado, ця платформа лише частково відповідає вимогам української освітньої програми. Воротникова у своєму дослідженні розглядає цифрові інструменти та додатки GoLabs для організації дослідницької діяльності через віртуальні лабораторії PhET Colorado в умовах електронної співпраці педагогів та школярів. Math Learning Center Apps – безкоштовний додаток з англомовним інтерфейсом, який відповідає програмним вимогам НУШ. Цей ресурс вирізняється простотою та інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, що робить його особливо придатним для роботи з молодшими школярами. Toy Theater – безкоштовна платформа з англомовним інтерфейсом, яка частково відповідає українській освітній програмі. Особливістю цього ресурсу є наявність не лише навчальних інструментів, а й інтерактивних ігор, що підвищує залученість учнів до навчального процесу. Платформа також містить інструменти для оцінювання навчальних досягнень учнів. National Library of Virtual Manipulatives – частково платна платформа з англомовним інтерфейсом, яка відповідає програмним вимогам початкової математичної освіти. Відмінною рисою цього ресурсу є наявність великої кількості різноманітних лабораторій, що дозволяє забезпечити всебічне вивчення математичних понять. iXL Math – платна платформа з англомовним інтерфейсом, яка відповідає програмі НУШ. Ключовою перевагою цього ресурсу є розвинена система відстеження прогресу учнів, що дозволяє ефективно відслідковувати індивідуальну навчальну траєкторію кожного школяра. У рамках дослідження здійснено порівняльний аналіз віртуальних лабораторій за такими критеріями: доступність, безкоштовність, необхідність реєстрації, мова інтерфейсу, тематичне охоплення відповідно до програми початкової школи, інтерактивність, зручність використання, можливість збереження результатів, наявність методичних матеріалів, адаптивність до різних пристроїв.
Результати порівняльного аналізу дозволили зробити такі висновки. Найбільш доступні платформи PhET Colorado, Math Learning Center Apps, Toy Theater безкоштовні та не потребують реєстрації. Україномовний інтерфейс має лише GeoGebra Elementary. Найповніше тематичне охоплення відповідно до програми з математики початкової школи забезпечують I X L Math, N L V M, GoLabs. Найкраща інтерактивність, динамічні моделі та симуляції представлені в GeoGebra Elementary, PhET Colorado, Math Learning Center Apps. GeoGebra Elementary – найкраща платформа для вивчення геометрії та візуалізації математичних понять. PhET Colorado пропонує найкращі симуляції та має підтримку багатьох мов. Math Learning Center Apps вирізняється найпростішим інтерфейсом. N L V M містить найбільшу базу віртуальних маніпулятивів. I X L Math забезпечує найкраще відстеження прогресу учня. Підготовка до уроку з віртуальними лабораторіями включає вибір відповідної платформи та розробку інструкцій для учнів. Це забезпечує ефективність навчального процесу. Незважаючи на доведену ефективність віртуальних лабораторій у навчанні математики, вони залишаються недостатньо популярними серед українських педагогів. Вчителі початкової школи здебільшого не використовують віртуальні лабораторії в процесі викладання математики, що зумовлено низкою факторів: недостатньою обізнаністю з можливостями таких ресурсів, обмеженою технічною базою закладів освіти, браком методичних рекомендацій щодо інтеграції віртуальних лабораторій у традиційний навчальний процес. З метою впровадження віртуальних лабораторій у процес навчання математики можна запропонувати наступні рекомендації для вчителів. Підготовчий етап – визначення цілі, завдань уроку та очікуваних результатів уроку. Вибір відповідної віртуальної лабораторії залежно від теми та цілей уроку. Підготовка технічного забезпечення – комп'ютери, планшети, інтерактивна дошка. Розробка покрокових інструкцій для учнів щодо роботи в певних лабораторіях, підготовка додаткових матеріалів, робочі листи, картки із завданнями. Основний етап – мотивація учнів через демонстрацію можливостей віртуальної лабораторії. Поетапне пояснення роботи з віртуальною лабораторією, організація індивідуальної або групової роботи учнів, моніторинг та підтримка учнів під час виконання завдань, обговорення отриманих результатів та формулювання висновків. Заключний етап – рефлексія навчальної діяльності, оцінювання результатів роботи учнів, пропозиція домашнього завдання з використанням віртуальної лабораторії за можливості. Автоматизоване оцінювання через функціонал лабораторій спрощує процес оцінки. Це дозволяє вчителям швидко отримувати зворотний зв'язок про успішність учнів.
Спостереження та аналіз продуктів діяльності учнів допомагають вчителям оцінити їхні досягнення. Це важливий етап у процесі навчання. При використанні віртуальних лабораторій доцільно дотримуватись рекомендацій щодо подолання технічних та методичних бар'єрів. Технічні бар'єри можна подолати через тестування та використання офлайн-версій програм. Це забезпечує безперебійний навчальний процес. Методичні бар'єри долаються через семінари та обмін досвідом. Це допомагає вчителям краще інтегрувати технології в навчальний процес. Віртуальні лабораторії відкривають нові горизонти для навчання. Вони допомагають учням краще зрозуміти складні концепції та підвищують їхню мотивацію. Дякуємо за увагу!